Всім привіт! З вами Наташка Суперстар. Сьогодні ми з вами проходимо possessive. Що таке possessive? Це коли щось комусь належить. І так, давайте розглянемо з вами три приклади. У нас є речення: це іграшка Боба, це іграшки хлопців, звук хвиль. Давайте почнемо спочатку. І так, як би ви сказали, це іграшка Боба? Напевно, this is toy Bob. Ой. Ну да. От. Але б- або б ви сказала this is Bob toy. Але якщо ми так скажемо, речення буде перекладатися як це іграшка Боб або це Боб іграшка. Тобто це речення не має жодного сенсу. Тому нам на допомогу приходять такі штуки, як апостроф S, просто апостроф або of. І ми з вами сьогодні ці штучки-дрючки і розберемо. І так, почнемо з цієї штучки. Це іграшка Боба. Тобто у нас, щоб вам легше було перекладати речення, бо в українській ми кажемо так, в англійській воно буде навпаки. Нам треба спочатку зрозуміти в цьому реченні, який предмет належить кому. І так, ми тут бачимо, що предмет у нас іграшка, і належить воно Бобу. Тому в англійському, тому в реченні в англійській мові ми будемо будувати це речення навпаки. Нам сказ... спочатку треба сказати, кому належить іграшка, кому щось належить, а потім вже що. Тобто буде у нас навпаки. І буде this is, потім ми пишемо Bob, і потім, щоб сказати, що йому ця іграшка належить, ми ставимо апостроф і s. І виходить <clears throat> this is Bob's toy. І все. Тобто, ще раз занотувала собі, да, що в українській, в реченні в українській мові ми їх будуємо по-іншому. Наприклад, я скажу, це машина мами. Ну, я можу сказати, це мамина машина, але мені простіше сказати, це машина мами. І в англійській мові ми будемо спочатку казати, хто, кому належить, а потім що. Тобто я скажу this is mom's car. Да? Так, тепер переходимо до просто апострофу. Що це таке? Тут у нас речення. Це іграшки хлопців. Хлопців, як ви бачите, у нас багацько. Тобто ми скажемо these are. Проходили, да, ми вже з вами різницю між this і these. Якщо не дивились це відео, я вам скину. А якщо подивились, то молодці. Це іграшки хлопців, these are, тому що багато іграшок. Потім ми кажемо, кому належить, boys і toys. Але якщо ми просто так напишемо, це буде це хлопчики-іграшки, у нас нема приналежності. Тому ми ставимо оцей от просто апостроф. І все.
Коли ви будете розмовляти, люди з контексту будуть розуміти, що тут якби множина, щось комусь належить, і це буде логічно для них. Цей апостроф, він позначається тільки коли ви щось пишете. Так, це, в принципі, все. Тобто, що ми занотували, що коли ми хочемо в однині сказати, що щось комусь належить, ми вживаємо апостроф і S. Коли ми хочемо сказати, що комусь в множині щось належить, ми ставимо просто апостроф після S. Так, і що робити? Це ми з вами поговорили про людей. Це стосується правила, оце коли ми вживаємо S або просто апостроф, це воно стосується людей і тварин. А що робити, коли у нас не живі предмети, як, наприклад, тут звук хвиль? Нам на допомогу приходить of. З словом of ви могли часто бачити це слово. Ми теж показуємо приналежність чогось до когось. Ой, чогось до чогось. Сорямба. Тобто тут у нас що і що, да? Тут у нас нема нічого живого. І ми скажемо the sound, ой, the sound of waves. І тут, бачите, ми вже перекладаємо, як у нас і звучить е, речення в українській мові. Тобто тут вже все простіше. Ми скаж-, ми кажемо, що належить кому, хвилям. О, це, в принципі, все. Це вся тема, але я вирішила її все одно окремо записати, бо я не встигаю за шістдесят секунд пояснити це все в шорцах. І також нещодавно мене попросили в коментарях розбирати приклади, робити вправи. Ми зараз на це витратимо хвилин п'ять, тому якщо вам не цікаво і ви все зрозуміли, можете закривати відео, поставити мені лайк, вподобайку і написати, що б ви хотіли ще розібрати. А, да. Так що погнали практикуватись. Як ви бачите, тут три сторінки, я з вами пройду одну. І в описі під цим відео буде практика, так що заходьте, практикуйтесь, якщо у вас будуть якісь помилки, які ви не розумієте, чому ви зробили. Бо буває так, да, що ми робимо, там десь неуважні, десь ще не звикли до нової теми, і робити помилки – це абсолютно окей. Але буває, що застрягли і не знаєте чому, тому питайте в коментарях, я вам відповім. Так, погнали. George is, давайте розберемо, my sister's new boyfriend, давайте з третього почнемо. Третє неправильно, тому що boyfriend і сестра – це у нас живі люди, ми of вживаємо тільки до неживих предметів. Далі у нас my sister's new boyfriend не підходить, ну, може підходити тільки, якщо у них моногамна якась сім'я, дуже багато сестер зустрічається з одним бойфрендом. І у нас залишається перший варіант. Бла-бла-бла broken, зламані. <clears throat> Так, the toys of the boys не підходить, тому що of до неживих речей. Boys toys не має знач... не має сенсу, тому що так ми скажемо хлопці іграшки. І у нас підходить третій. Тобто ми ставимо просто апостроф, коли у нас множина.
Бла-бла yellow. Так, тут у нас два неживих предмета. The pages of the book are yellow. This is. Е, тут у нас Helen, у неї є будинок, тому ми скажемо, що this is Helen's house. Е, this is, собаки і тварини у нас теж живі, тому my dog's collar, collar – це ошейник. You need to clean, знову ж таки, неживі у нас предмети, the floor of the house. Так, тут такий виняток, про який я вам не розповідала. А, тут написано, одна машина належить Тому, інша а, Дженні. Коли у нас предмети належать різним людям, то ми додаємо апостроф до кожної людини. А якщо у нас один предмет належить двом людям, то ми апостроф будемо додавати тільки до останньої людини. Зараз покажу. These are, тобто тут у нас одна машина тій належить людині, інша тій. І ми виберемо, оберемо оцей варіант. А тут у нас написано, що дві людини мають одну машину, тому апостроф ми поставимо до останньої людини в цьому реченні. Helps me with my homework. Ну, тут подруга моєї мами. І I need to paint. Е, так, тут у нас children – це множина, тому ви думаєте, що ми просто поставимо апостроф, але так це не працює. Children, women, men. Да? Woman одна, women багато, men один, багато, men так само вимовляється, але пишеться по-іншому. Але для цього ми все одно будемо ставити апостроф S, the children's playroom. І хочу зауважити вашу увагу, як, ну, наскільки по-різному речення перекладається. Джордж – бойфренд моєї сестри. Ну, ми не скажемо сестринський бойфренд, да? Тобто, бачите, все нам треба навпаки переставляти. Всі іграшки хлопчиків зламані. Третє. The pages of the book are yellow. Книги... Ой, а, да, ми тут <laughs> так само перекладаємо, тому що коли з of нам легше перекладати, то ми так і будемо перекладати сторінки книги е, жовті. Це дім Хелен, бачите, навпаки все змінюється. Це о, ошейник собаки. Тобі треба прибрати, а тут вже просто, тут тобі треба прибрати підлогу діму. Діму? Діма? Е, це машини Тома і Дженні, це машина Тома і Дженні. Е, подруга моєї мами допомагає мені з домашкою, і мені треба пофарбувати кімнату дітей. Бачите, все навпаки. Давайте прочекаємо. Юху! Так, любі друзі, на цьому все. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте, якщо щось не зрозуміло. От. І, як завжди, якщо ви довго думали, де б почати вивчати англійську мову, я вам до вподоби. Це інстаграм моєї онлайн-школи англійської мови myschool Eng. Переходьте, підписуйтесь. Якщо хочете вивчати англійську, пишіть в приватні. І see ya! Bye!